Всім привіт! Нині не стандарт. Я тако собі розбирав і думав, записувати, не записувати. Але всі хочуть скутера, хочуть бачити більше скутер ремонт. Я думаю, ну давай я зроблю все по-інакшому, не так як завжди. От ми маємо скутер, от я так розбираю. Ні, от є скутер, він же розібраний. Я зняв з нього все те, що я буду перевіряти. Скутер ще того року їздив, але вже так собі. Тяги нема, вже так потрохи втрачав тягу, погано заводився, треба було п'ятдесят разів копнути. Ну, коротше, проблеми вже були. Вже треба було, ну, наприклад, вдома, думаю, що хтось би вже починав там чистити карбюратор, певно, забився карбюратор. Ну, до того всього решта, що я це зараз розібрав, ніхто би навіть не дивився. Для чого? Всі зразу, в них перша претензія — це карбюратор. Це по-любому в ньому проблема. Ну, і от з чого ми почнемо. З чого починаються наші всі біди? З повітряного фільтра. Він тут, бачите, в якому стані. Його ніхто ніколи не мастив маслом, він йшов завжди на сухо. Ну, це моя думка, я можу помилятися. Ось тут видно, що тут все не чисто, все в порохах, він тут поїхав, як на наждачці. Це тягнуло виробітку поршньової. Зразу я знімаю, дивлюся до ліпісткового. Ліпістковий в якому стані теж буду мити, чистити, я його теж зняв, буду перевіряти. Якщо він робочий, я його поставлю. Я просто зразу хочу все перевірити, відсікти, щоб я коли зберу, воно заведеться і поїде, розумієте? І воно за місяць-два не стане, воно буде їздити. Е, так, їдемо далі. Це чомусь... Ага. Дивлюсь до ліпісткового, бо деколи від порохів ліпісток дістає виробітку, він не тримає. Ми його помиємо, перевіримо, потягнемо ротом до себе, якщо він тримає, значить він робочий. До нього питань немає. Далі, далі у нас йде поршньова. Поршньова в оригіналі. І взагалі моя думка, що цей мопед взагалі ніхто ще не розбирав. Він, відколи його купили, їздили, ну, я думаю, довго їздили. Бо все в оригіналі, дивлюся, поршень оригінальний, ось в якому він нагарі, чорний. Це треба відчистити. Ну, я думаю, що ніби оригінальний поршень, бо штопорні були кругленькі, без тих завусин. Думаю, що в оригіналі. Хтось би зняв, подивився, та то ще рідне, ставим поршень, поїздить. Якщо є виробітка, і ви тут на вікнах бачите, що є, відділилися полоски, і ви рукою відчуваєте, що вже можна зачепитися за ту виробітку, воно не буде працювати. Так, ви закладете новий поршень, він заведеться. Місяць максимум, ну, моя думка, місяць, більше воно не поїздить, далі воно дістане виробітку і буде пускати, і він почне погано заводитися. Він буде їхати, просто питання часу. В когось довше, в когось менше, ну, це таке питання. Суть тому, є виробітка під пальцем на вікнах, оригінальний циліндр раджу не викидати, розточити і буде їздити. Але одна проблема, треба знайти гарного, хорошого токара, який це все гарно зробить. А не як попало, це буде ще гірше. Краще вже нову поставити, якщо нормально мана, ну, нема нормального токара. Поршневу буду міняти. В мене нема нормального токара, в мене на тут.
Як то кажуть, в моєму місці нема де розточити, щоб, ну, так, щоб мені подобалося. Ну, тому я не, не, не ризикую, я ставлю нову поршневу, поршневу буду ставити від ем ес у. Поршневу міняємо, це сто відсотків. Відкладаємо на бік. Ліпістковий, мені здається, робочий, він залишається. Далі. Я розібрав варіатор, ну, я це розказую теж час не трачу, я чекаю, поки масло стікає. Масло у нас дуже червоне, таке вишневе, таке, ну, я думаю, що воно не оригінальне. Це куплялося в Штілю, масло штілівське, то мінералка чи що то, ні, синтетика, походу. Ну, а скутер хотів би, може, полусинтетики. Про це ніхто ніколи не задумується, яке масло лити і тому подібне. Ну, це теж все не об'ясниш, як то кажуть, не покажеш, не, ну, я не знаю навіть. Далі, чому я заліз до варіатора? Там же воно, ну, типу, хто би то щось міняв. Тут дуже превелико повезло людині, стоїть алюмінієвий варіатор. Він стоїть на, переважно на п'ятдесят шостій, там, чи на п'ятдесят восьмій, на тридцять четвертій. Ну, на Honda Fit здибати його дуже рідко. Тоже варіатор обслужимо. Тут нема, в принципі, що обслужити, помиємо, почистимо підшипники. Цей варіатор, можна сказати, вічний, він там мало що коли дістає виробку колодки. Один нюанс з колодками. Вони ще є, але вони дуже-дуже гладенькі. Що я ще роблю? Беру наждачкою, прорізаю полоски. Не наждачкою, а ножовкою по металу, прорізаю такі полості. І він ще їздить деякий час, поки вже не стирається повністю. Так що майте на увазі, може вам пригодиться. Далі. Для чого я зняв магнето? Для чого я зняв той генератор? Так, і на чому я закінчив? Блін, тут так зараз згадай, збери з думками і нагадай, що. Е, магнето чому я знімав? Ну, ти ж просто так знімати магнето не буде ніхто. Дивіться, скільки тут болота. Дивіться, того магніта навіть не видно, воно поржавіло. Це все в таких катушках. Ну, яка тут може бути зарядка, яке тут може бути світло? От подивіться. Ну, це ж, я не знаю, чи видно, не видно. Це все треба мити, чистити, поправляти контакти, що ржавчину забрати. Я це все роблю. Ну, і потім всі кажуть, що так багато коштує, що такий дорогий ремонт. Ну, це для тих людей, які в мене обслуговують, ну, які, яким я ремонтую мопеди або ще щось. Може, якийсь з них перегляне це відео. Для них може бути зрозуміло, що я не тільки чищу карбюратор. Ну, я до всього стараюся подивитися, поміняти, і сальники на карбюраторі теж буду міняти. Бо з тої сторони він вже потік, там все. З тої сторони ти не побачиш навіть, чи він тече, чи він не тече, бо тому що тут все чорне, заліплене. Фільтр ще рідний, його бензиновий. Ну, може і не рідний, але він вже от не закладений так, як має бути. Мало бути ось так. Це все переглядаю. Зливаю масло, заливаю зараз нормальне, полусинтетику, нормальне, зелене на колір. Буде їздити на ньому, проблем не буде. Коли це все зробиш, тоді не буде тих питань. А він зранку заводиться, проїжджає декілька метрів, перестає їхати. Або він зранку дуже погано заводиться, потім він заводиться. Коли ти це все переглянеш, я думаю, тебе проблем не буде. Завжди щось одне підтягує друге, третє виходить з ладу. Ну, щось одне не може бути. Була би тут одна свічка, один, там Щось одне суцільне може і так, а так воно все пороздрібно, все по-окремо, одне друге тягне. І тому ти не можеш зрозуміти, в чому проблема, що він не їде. І краще тако розібрати, раз зробити. І я думаю, рік-два цей мопед поїздить без обслуговування. Головне міняти масло, ой, заливати нормальне масло, чистити повітряний фільтр, пропитувати його в маслі, і проблем не буде. І будете їздити, тішитись, я вам його чесно говорю, не натішитись, як то кажуть. Масляний насос, дивіться, в якому стані. Його треба помити. Так, продовжуємо ремонт. Вчора я все помив, почистив, поки тут все смерділо бензином, я втік додому. Нині я прийшов і почнемо це <clears throat> все збирати. Саме гірше я зробив, помити, відчистити. Це саме найгірша робота. Ну, ще треба прокладочки зараз почистити. Е, тут я помив, з тої сторони помив. Е, витягуємо, певно, що перше сальники. Сальники будемо витягувати е, якоюсь такою спеціальною штучкою. Ось для сальничків. Бо тому що шурупом можна пошкодити. І раз, і пробуємо якось його звідти витягнути. Вилазить не дуже, не хоче. А чого б це? Давай, давай ще чуть-чуть. Так, ось він у нас і майже виліз. Колись я взагалі отверточкою просто витягував і все би було легше. Один є. Головне не пошкодити обойму. Ну, там, де сальник крутиться. Бо буде пускати. Так, другий пробую отверточкою. Отверткою саме легше колись було. І що я ще замічав, що запихають зверху ще один сальник. Ох, це було не раз так, що витягуєш, а там за сальничком ще один сальник. Просто люди не хочуть витягувати їх. Може, не можуть. Просто отвертка для регулювання карбюратора. І крутим. Разом з коленвалом це ще легше вилізло, ніж, ніж спеціальною штукою. От отверточка, звичайно, запихаєш і крутиш разом з коленвалом, він гарно вилазить без проблем. Так, зараз повидуваємо там все. Беремо два нових сальничка, гарних, які йдуть по окремо, не комплектом. Це є фірма НОК, мені здається. Так, НОК. По окремо, вони поштучно продаються. Не треба купляти сто п'ятдесят сальників, які будуть валятися. І закладаємо, але я ще хочу видути. Видуваємо звідти сміття і закладаємо сальнички. Так, сальнички на місці. Міняємо фільтр, ставимо ось такий. Цей лишаємо стрілочкою, не забуваємо. Воно йде догори, не вдалимо. Тут намальована стрілочка, догори стрілочка. Раз.
Фільтр замінений. Далі. Масляний фільтр, сіточка. Має бути чистесенька. Ще раз контрольний продув. Все чистенько, шланг помитий. Закладаємо. Ух, падає. Можемо сюди закласти, можемо туди. Но все одно стане на своє місце. Шланг закладаємо до упора. Ой. Хомутиком затискаємо це все. Все, сіточка чистесенька. Так, то що нам треба буде повернути, бо шланг задубів. Ось так, сюди. Масляний насос. Сальничок я поміняв. Де той сальничок, щоб показати вам? М. Сальник малесенький, ось такий о. Тут на валі стоїть, я його замінив. Ось такий маленький. Поміняли. Так, щоб не вертатися лишній раз до нього. Всі думають, що це сальник, це його, що уплотняє ще, ну, типу, уплотнительне кольця. Ні, сальник там далі. Масляний насос закладаємо на місце. Все, супер, став на місце. Далі закладаємо направляючі крестки кріплення під тросик масляного насоса. І воно зразу і прикручує масляний насос, і на ньому і стартер стоїть. Така ніби непримітна бляшечка, а стільки роботи робить. Так, це закручуємо. На стартер два болтика є. Верхній прикручуємо, нижній ще поки не прикручуємо, бо тому що нам ще треба закладати генератор. Тільки наживляємо. <clears throat> Далі. Генератор я почистив. Всі ржавчини позабирав звідси. Тут контакт поправив. На магниті так само. Всередині все почищено. Е, цей контакт поправлено. Магніт, щоб краще щитували. Закладаємо магнито, закладаємо генератор, все чіпаємо до кубки. Заклали генератор, підключили, все, фішечку, стартер прикрутили. Далі нам треба закривати ту частину там, де всередина мотора. Беремо патрубок, ліпістковий клапан. Новий мототеч. Тримає, потягнути до себе не можу. Беремо прокладочки. Китайський саме найдешевший набір, вже копійки коштує. Тут є все. Все, що вам треба, щоб під кришку. Теж будемо ставити.
Під, е, так, е, під е, циліндр то йде разом з комплектом, там поршневі йде прокладки, але от на решта не йде. Під ліпістковий клапан нема, під головку, під цей кришку заводну нема, тому використаємо цей набір. Цей набір не є дорогий. Беремо ось прокладочку, я ні на що не ставлю, просто, просто прикручую, без всяких проблем. Він же ж тут стояв, прокладочка. Ні на яких герметиках, ні на чому. Просто на сухо стояла прокладка. Я так само ставлю не, ну... Що думаєте, на заводі такі, як то кажуть, тупенькі працюють? Ні-ні, там все розумні люди. Закладаємо, прикручуємо цей патрубок, щоб закрити діру, щоб туди нічого не падало, ніяке сміття. І далі закладаємо поршневу. Поршневу буду закладати від ем ес у. Не було їх, появилися. Дуже гарно. Не знаю, саме ліпше для мене. Бо мототешки трохи ніби ціна там зовсім інакша, більше. Але якість нічим не, не гірше, не ліпша, ну, типа, щоб хоча б воно там довше ходило, чи якесь там особливе покриття було. Ні, таке саме, як ем ес у. Я думаю, може взагалі на одному заводі роблять просто різні станки роблять. <coughs> Таке відчуття. Ну, я можу помилятися, це я просто як то, думки вслух. Так, прикручуємо ліпістковий і закладаю поршневу. Момент перед тим, як закладати поршневу, це я беру завжди саме найдорожчий, який на ринку є. То якісь тайванської там фірми, підшипник ігольчастий. Ви на вигляд не оприділите, чи він має виробітку, чи ні, чи він ще походить, не походить. Він в один прекрасний момент трісне, ви навіть не зрозумієте, що станеться, і вам поломе. Ну, було випадки, що навіть і картер тріскав, так настільки то все печально він робив біду. Тому краще купіть нормальний підшипничок, не пошкодуйте, поставте. Бо шкода тої поршневої, як то кажуть. Витримає, то витримає, не витримає, то не витримає. Змащуємо і закладаємо. Закладаю поршневу. Закладаю глушитель. Я його випалив, помалював фарбою, яка витримує там високу температуру. Закладаємо глушитель, все гарно, він був дуже забитий, я вам чесно. Димів, горів, стріляв, що тільки там з нього не вилітало. Я так розумію, відколи той скутер, його ніхто не випалював, не чистив, нічого не робив. Дуже, повірте мені, це половина його тяги. Ну, коли випалиш, мопед оживе так настільки, що я деколи навіть не сподівався. Деколи були такі ремонти, що просто привозили скутер. Я просто глушитель випалив, ну, випалив його, помалював. Або ми не малювали, люди самі малювали. Це залежить питання ціни. І все, він каже, мопед ожив. Та він їхав, та як колись в мене їхав. Ну, люди були довольні, але він лив неякісне масло. Не хочу вже казати ніяке, бо я чую, що мене і так за то масло будуть Зараз експерти махати. Закладаємо глушитель, далі зараз. Ага. Зараз масло будемо лити. А тепер заливаємо масло. Перед тим, як заливати масло, не спішіть надівати шланг. Перше беріть. Його просто тако притуліть тут, в цьому місці. А, і бажано чуть-чуть його підрізати. Щоб воно там не слизилося, не капало. Хомутик чуть-чуть далі перетягнути. І кусочок відкусити. Щоб гарно надіти. Ну, невеличкий. Ось такий десь. І чуть-чуть отак притуляємо, щоб масло не потекло. І випустив повітря з масляного шланга. Масло пішло, тоді шланг наділи і тоді повітря вийшло. Бо поки воно закачає, поки воно зайде, мотор вже десь клина. Так що випускаємо повітря і так само будемо виганяти звідси масло червоне, те, що тут є. Е, трошки поробимо на холостому, на масляному насосі дамо більше подачу і воно вижене його. А тут будемо подавати вручну самому. Далі я закладаю пластмаски, тут вже нам більше нічого з того сторони нічого не треба. Зараз будемо закладу пластмаску і беремося карбюратор і варіатори. Зараз будемо дивитися до варіаторів. Тепер вся увага на задній варіатор. Я змастив підшипник. Крутиться просто шикардос. Нарізав то, що я казав. Прорізав прорізи, бо воно дуже задубіло. Ну, хто має гроші і не має часу з цим бавитись, ви просто можете піти, купити другі колодки, поміняти і все. Ну, я вирішив, що краще хай на них ще можна поїздити. Їх тут досить ще є. Ще деякий час, я думаю, може на літо може і стане. Ну, це буде краще. Бо мити, чистити, ну я не знаю, чи поможе. А такі прорізи на деякий час вистачає. Хто таке не признає, пішов, купив нові, поставив і буде ще ліпше. Ну, я так роблю. Чому? Немає значення. Е, так, передній варіатор. Закладаємо передній варіатор. Заклали передній варіатор. Він виробітки майже ніс і немає. Ну, він майже, я не знаю як так, скільки він їздив, ну тут видно, що і ремінь не виходив на верхній радіус. Тут видно навіть по цьому шківі. Ну, де, куди він доходив? Переважно ось до це мав би доходити, я не кажу, що не самі зуби. Ну, досить, досить, ну, типу, от до цього місця він мав доходити. А проблема в чому була? В ремні. Ремінь, мені здається, взагалі не звідси. Ну, хто це робив, я не знаю. Мопед готувався по-любому на продаж. І він трошки, він заклав ремінь, який в нього був. Бачите, де він знаходиться? Скільки йому ще треба до гори? Ну, він мав би бути на верхньому радіусі ремня. Тепер беремо, зараз будемо підганяти. І там немає значення, до чого пише той ремінь. Деколи ви купляєте ремінь, там пише, до Honda Dio пише. Немає значення, що там пише, ви підганяєте собі під свій варіатор ремінь. Що на ньому пише, немає значення. Дивіться по розмірах, який би вам пасував. Просіть там, де ви купляєте Або ні. Так то там точно ніхто не дасть поміняти, піти попробувати, потім принести назад, він буде мав задири. Ну вже видно, що він буде не новий. Хто, хтось хоче купити вже, який був на варіаторі ремінь, може він перегрітий. Таке не грає. <laughs> Е, моя порада краще якось гарно вияснити, поміряти, побавитись і вияснити, який би вам розмір грав. Зараз я буду підбирати сюди і скажу, який би пасував сюди ремінь і взагалі від чого він. Так, втулили туди ремінь. Е, такий, який мені так менш більш сподобався, це взагалі від Сепії ремінь шістсот шістдесят вісім на шістнадцять і шість. Бо тому що стоїть ззаді вже від п'ятдесят шостої Honda задній варіатор алюмінієвий, який не має, ну, типу, він, можна сказати, вічний варіатор задній. І до нього тяжко підігнати. Е, ремінь такий, аби було і на горі добре, і внизу, ну, типу, двадцять сьома хоче вужчого, тридцять четверта хоче ширшого, і попробуйте одне з другим зіграти. Тому це тимчасовий ремінь, такий я зараз поставив. Зараз буду пробувати закладати лапку заводну, чи воно не буде черкати, бо тому що я підкладав, підкладав шайби. Варіатор посунувся сюди. Це, це передній храповичок посунувся вперед. І не знати, чи воно буде зараз чіпати, чи не буде. І треба зараз закладати карбюратор. Зараз буду показувати перший запуск. І будемо пробувати, чи він їде, як він їде, тяне, не тяне. І вже будемо дивитися, знімати, чи залишати ремінь, чи будемо ставити другий. Будемо вже по ходу, ну, так тяжко вгадати, треба проїхати, щоб поняти, що він хоче. І тоді вже будемо розуміти, ширший, вужчий, ну і тому подібне. Закладаю кришку заводну, це не закладаю, заводну тільки закладаю, щоб можна було завести стартера чи лапки. І карбюратор. Закладаємо і буду показувати перший запуск цього Honda Fit. Так, це кінець. І коротше я вам не показав то все, що я мав показати, бо тому що, блін, немає можливості. Знаєте, якби тако сидів, тільки пиляв відео і то то робив, і знімав, показував, мав закривати треба двері, нікого не пускати, нікуди не їхати, а суто знімати, показувати деталі, тут, все, туди, сюди. Я ще, коротше, розбирав, я розбирав задній варіатор ще раз, бо він підклинював. Воно їде, ну так ніби дев'ять і пів грама для нього ніби замало було, ви розумієте? Ніби дев'ять і п'ять грама це і так були тяжкі ролики, вже тяжчих я ще не бачив. Здається, одинадцять були ще. Ну це дев'ять і п'ять це багато для нього, ну переважно, це більшість стоїть вісім і пів, шість і пів деколи стоять, але на такому варіаторі дев'ять і пів це нормально. Більше не потрібно ставити. Коротше, він підклинював, я його розбирав, помив, почистив, він почав легше ходити, бо тому що там е, то сміття від ремня туди нападало і воно підклинювало. Я помив, зібрав, все чітко. Е, ще капав шланг тут, де запихається на масляний бачок, теж знімав, чистив, мив, там ще раз, то, то все ж. Ще раз то розбирав. І що ще таке?
Ще щось я робив, і коротше це зайняло десь дві-три години, ви розумієте? Тому я вже то все не знімав, я вже тільки зібрав швиденько, бо треба вже їхати додому. Нема коли це знімати. Показуємо вже готовий результат. Зараз викочую, проїжджаю, показую, як він залітає до гори. Вообще до горки залітає, ну просто чудово. Мені подобається, як він їде. А, і ще та задній тормоз робив. Колесо не тормозило, тросик не відходив. Теж це зайняло багато часу. Ну кажу, все не покажеш. Хотілося все показати, але нема можливості, вибачайте. Ну і ніби все таке, що ще я хотів сказати. І дивимося, як воно їде, подобається, не подобається, не знаю, пишіть. Щось прочитаю, щось відпишу, щось не відпишу. Не тримайте зла, будьте добрими і тому подібними. Е, дивимося, як я їду, і до наступного ролика. Всім пока!